Хтось закляк, а когось муляє. Це і є центр Рованіємі. Та невже? Пропоную пізніше. Ла-ла-ла. А це сумліннячко закралося. Відкараскайся. Ля-ля-ля. Що ви там таке удумали? Хто зна? Допоможемо прозріти. Покатай мене, велике черепахо, а ми тут кола наматуємо. Так, все, що забажаєте, лишень за п'ятдесят дев'ять. Текс. Подивимося, спробуємо, скуштуємо. І оце теж. Що за нямка? Що мале, що старе, граються однаково. Ви мене розумієте? Отак проперло. Гоу! А як вийде на татуїроване бурмило? Отож. Ні, ну, тиба. От три пики веселющі. Не паліть контору. Свято наближається, шуга наближається. Ві прикинувся попелюшкою. Так, грошенята ж та в мене. І що? Га? Га? Занось. Все у дім та все в родину. Що ті сайгаки по району. Загальний факт. Небо широке та велике. Уяви очима! Воно перед очима. Нагадую, це лише уривок. Цілком відео на ютуб-каналі ті ві Army B T S U A в плейлисті Bon Voyage. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін!